Туроператори із Росії відвідали Коломийщину. Такий візит став можливим за сприяння голови профспілки туристичних операторів Росії Світлани Саушиної. Саме вона відвідала наш край у березні, а вже за місяць привезла провідних фахівців галузі на Прикарпаття. Разом із представниками турфірми Росії їздив і Богдан Малецький.
У квітні Коломийщину вже відвідували німці та серби. Третіми гостями нашого краю стали росіяни. До складу делегації увійшли представники кращих туроператорів Росії. Спочатку гості відвідали Львівщину, але 5 днів проведуть на Прикарпатті. Однією з перших зупинок гостей стала Коломия. У місті над Прутом їм показали музей Гуцульщини та Покуття, а також музей писанки. Організатор туру Світлана Саушина зазначила, що Західна Україна зараз є дуже привабливою для відпочинку російських туристів.
Россиянам не хватает того, что есть у вас. Это и чистый воздух, и экология, и великолепная еда, и такая замечательная история, которую, приезжая сюда, мы, конечно, должны уважать, мы должны ее знать. И приезжая сюда, конечно, мы несем и свою культуру тоже, а туризм, я считаю, самое лучшее средство коммуникации. Если поедут туристы, то не будет никаких вопросов больше возникать. Мы будем узнавать друг друга, мы будем дружить друг с другом и, я думаю, оставлять очень хорошие о себе впечатления мы будем стараться. А ваше гостеприимство, вот это вот хлебосольство, оно известно давно, и поэтому это очень приятно.
У музеї писанок гості з Росії на власні очі побачили, як малюють писанки. Дехто навіть спробував власноруч щось намалювати на яйці. Заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак та головний турист району Микола Кавацюк кажуть, що сподіваються на розвиток тісної співпраці із північними сусідами.
Вони відвідують музей Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського, музей писанки, де їм буде представлено майстер-клас по розпису писанки, садибу Княжий Град. І ми надіємося на тісну співпрацю і що вони будуть задоволені тими пропозиціями наших туроператорів, які їм будуть представлені.
За короткий період це вже друга делегація, яку ми зустрічаємо. Нещодавно ми приймали наших туроператорів з Німеччини. І сьогодні маємо за честь приймати на Коломийщині, в Коломийському районі, в місті Коломия туроператорів з Росії. Сподіваємося, що програма розвитку туризму на 2011-2015 роки, яку ми нещодавно прийняли на сесії районної ради, буде впливати на те, щоб ми мали продовження роботи з туроператором.
Із Коломиї росіяни поїхали до Княждвора. Тут вони мали нагоду побачити садибу зеленого туризму «Княжий Град». Її власник Роман Білоскурський розповів про традиції гуцульського краю та показав свою садибу. Для гостей грали троїсті музики, а ще росіян частували місцевими наїдками. Роман Білоскурський зазначив, що такі візити дуже потрібні людям, що займаються у галузі зеленого туризму.
Перш за все, такі контакти дають це є розширення світогляду про Коломийський край, про наш край, про Івано-Франківському в цілому. От. По-друге, такі контакти дають можливість вийти на інші ринки Туристичні не тільки України, але такої великої держави, як Росія, де є великий і неосяжний ринок, туристичний ринок, де ми можемо так само себе представити.
Далі російські туроператори відвідали Косівщину. На них ще чекає Яремчанщина та Буковель. Із Княжого Граду Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».